Взяти в полон чи ліквідувати?
Взяти в полон.
А К чи ЮАР?
ЮАР.
Що страшніше, танк чи F P V?
Страшніше. Танк. Звісно, танк.
А що ефективніше, танк чи F P V?
На даний момент, я думаю, що F P V.
Скільки грошей витрачаєш на війну?
Та ну постійно витрачаю, постійно щось собі сам купляєш, якісь елементи форми, засоби для зброї. На снарягу постійно виділяється. Проходить час, в тебе, наприклад, там твоя плитоноска, вона вже вичерпала свій ліміт. Я купляв собі сам і ну, не шкодую, і не можу там сказати, що о, там блін, держава мені не видала. Ні, мене вона може видати, але я беру собі те, що насамперед мені буде зручно. Це твій комфорт, це тобі може як і життя спасти, це твій час і це твої, типу, удобства. У нас всі пацани носять нормальну форму, якісну, у всіх дуже класна снаряга, індивідуально підібрана під кожного, і всі хлопці, хоч вони і на бойових, грязні всі, але все одно вони все роблять для того, щоб їм було максимально комфортно в цьому воювати.